Заняття з розвитку мовлення та художньої літератури. Сьогодні, 3 березня, ми відзначаємо Всесвітній день письменника. А хто ж це такий письменник? Письменник або письменниця у широкому розумінні кожна людина, яка пише твори, висловлює власні думки, досвід і бачення світу у письмовій формі. Зараз давайте з вами згадаємо видатних українських дитячих письменників. Це у нас Франко Іван Якович, Сухомлинський Василь Олександрович, Шевченко Тарас Григорович, Копиленко Олександр Іванович, Коцюбинський Михайло Михайлович, Забіла Наталія Львівна, Костенко Ліна Васильівна, Олена Пчілка, Марко Вовчок, Перелісна Катерина Федорівна. А зараз я вам пропоную відгадати загадку. Я найпершим зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не буде влітку. Так, це у нас пролісок, перша весняна квіточка. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми поговоримо про весну. А яка вона весна? Чому всі радіють її настанню? Весна у нас зелена, квітуча, ясна, тепла, співуча, святкова, чарівна, весела, різнокольорова, запашна, світла. Ось яка у нас гарна весна. А зараз повторіть, будь ласка, самостійно, яка у нас весна? Красуня весна надихає на творчість. Багато віршів, оповідань присвятили письменники весні. Василь Олександрович Сухомлинський написав казку «Сині оченята». Послухайте її. Крізь сухий торішній листок пробився зелений пролісок, гострий, мов стрілочка, розправив листочки, а між ними стремтіли двоє синіх очей, дві квіточки. Глянули оченята навколо. Що ж вони побачили? Велике червоне коло, немов клубок вогню. Що це таке? Запитали сині оченята. Це сонце, відповів Джміль.
Потім сині оченята побачили високі дерева, голубе небо, журавлиний ключ. Сонце піднімалося все вище, ось воно вже посередині неба. Ось уже опускається, наближається до землі, стало ще червоніше. Чого це сонце стало червоним? Запитали сині оченята. Бо воно прощається з землею, сказала оса. Сонце сховалося, стало темно. Що це потемнішало? Залякано запитали сині оченята. Нам страшно. Не бійтеся, сказав маленький комарик. Спіть, пройде ніч і знов настане день. Ось, скажіть, будь ласка, діточки, як називалося оповідання? Оповідання називалося «Сині оченята». Що назвав письменник синіми оченятами? Письменник назвав синіми оченятами проліски. Чого злякалися проліски? Проліски злякалися, тому що навколо все потемнішало. Як комарик їх заспокоїв? Комарик сказав: не бійтеся, пройде ніч і знову настане день. Спіть. А зараз давайте з вами пограємо в рухливу гру «День і ніч». Коли будете грати весела музика, будемо з вами танцювати чи плескати в долоньки. А якщо ми почуємо колискову пісню, то будемо з вами засинати. Так, приготувались.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.
Молодці, ви дуже гарно впорались. Багато казок та оповідань присвятили дитячі письменники весні. Ось послухайте оповідання Олександра Івановича Копиленка «Весна у лісі». У білки народилися маленькі білченята. Вони зовсім безпомічні, сліпі, голі, схожі на мишенят, тільки більше трохи. Білка мати перші дні не полишає їх самих, усе відігріває, годує. А от зайченята зовсім інші. Минулого року, на початку березня, ми з товаришем швидко вийшли з-за кущів та заростей торішнього бур'яну. Вітер був сильний, глядь, а зайчиха пострибала в інший бік від нас, а на вогкому бур'яні біля сніжку метушаться двоє малесеньких зайченят. Вони страшенно перелякались, побачивши таке страхіття – дві довгоногі високі постаті. Ми їх не чіпали, і вони, наче крізь землю провалились. Так швидко сховалися в колючому чагарнику. А ось кажан, летюча миша, ще висить вниз головою в дуплі, але вже сняться йому сни про те, що він безшумно літає і ловить нічних комах. Він вже незабаром вилетить, а зараз нехай досинає свою зиму. Ось і мурашина купа, і мурашки починають прокидатися. Сонні вони які, неповоротні.
Мабуть, ще й не чують, що навколо співають синиці, коноплянки, чижі. Діточки, чи сподобався вам твір? Про кого розповів нам автор? Автор розповів нам про те, як тваринки, да, зустрічають весну. Це білочки, зайченята, мурашки, кажан та пташки. А чому він розповів про тварин навесні? Як ви вважаєте? Тому що дуже цікаво спостерігати за тваринками, які вже радіють настанню весни. А зараз давайте з вами промовимо чистомовку весняну. На, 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 буяє весна. Уть, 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 квіти цвітуть. Іє, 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 листя зеленіє. Ва, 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 все навкруги співа. Хи, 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 раді дітлахи. Давайте ще разом повторимо, усі разом. На, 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 буяє весна. Уть, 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 квіти цвітуть. Іє, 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 листя зеленіє. Ва, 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 все навкруг співа. Хи, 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 раді дітлахи. Весна буває такою різною, ранньою та дуже спекотною, але все-таки вона чарівна. Ось, послухайте, як описав її Іван Франко. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. А жили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Давайте ще раз повторимо. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. А як ви уявили собі весну? Так, весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. А як ви зрозуміли, що земля радіє настанню весни?
Тому що ожили луги, діброви, повно гомону, розмови, да, і пісень чагарнику. А з ким автор порівнює квітучу землю? Автор порівнює квітучу землю з дівчинкою в вінку. Так. Давайте ще разом повторимо віршик. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Так, і давайте ще разочок. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. А що то це таке чагарник, діточки? Це зарощі кущів. Так, добре, молодці. А зараз давайте з вами зробимо гімнастику для наших оченят. Приготувались. Піднімаємо наші оченята вгору, вниз. Вліво, вправо. Ведемо по колу вправо. Вліво. Закрили оченята. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Поклали долоньки, помасажували. Покліпали оченятами 10 разів. Молодці. Добре. Діточки, яка казка, оповідання чи вірш вам сподобався? А які герої вам запам'ятались? Яке ім'я дитячого письменника ви запам'ятали?
Я вас ще раз вітаю з цим днем, Днем Всесвітнім письменника. Дякую за увагу і чекаю нових зустрічей. До побачення.